Це такий жарт?
Так.
Це чотири сім шість Барбарі, так?
Так, я орендую.
Я його забронювала.
Ви впевнені, що не помилилися?
Так, що ж мені робити?
Заходьте. Зателефонуємо цим ідіотам.
Від студій двадцяте століття та Регенсі.
Чому б вам не переночувати тут?
О, ні.
Хтось залишається на ніч,
Не знаю, як добре ви роздивилися район, але гадаю, вам не варто залишатися одній.
хтось залишається на тиждень,
Тут сухо і двері із замком. До речі, я кіт.
Тес.
Ви спіть у спальні, а я переночую на дивані.
От лихо.
а дехто залишається назавжди.
Кіт.
Від продюсера фільму «Воно»
Допоможіть!
та виконавчого продюсера фільмів «Прокляття»
Кіт.
Допоможіть!
та «Дзвінок» з тридцять першого серпня.
Цей процес може здатися надзвичайно важким. Але трохи практики. І незабаром це може стати приємним досвідом. Це абсолютно природно.
Варвар. З тридцять першого серпня тільки у кінотеатрах.